Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі в нас за короля і за мене. Ми вже грали, ну да, або за мене.
За мене. А за мене.
Ми вже грали втрьох, вирішили зіграти вдвох. Це гра в локалізації Game seven Days. І подивимося, як вона грається в двох.
Ага.
І ми майже приготувалися до цієї гри, вона дуже швидка, може, майже миттєво вона готується, але нам потрібно ще, оскільки ми граємо на двох, нам потрібно двадцять дві карти звідси прибрати. Тому давай, рахуй.
Ну, це, в принципі, логічно.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Та які шістнадцять? Тут ти їх там пачками вже починаєш брати.
Ну, нормально.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
Ну, немножечко...
Ще одна карта.
Ну, немножечко ошибся. Ну, за кем не...
Одну взяв?
Да.
Точно?
Ну, с кем не бывает.
Так.
З шістнадцяти на двадцять один помилився.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Все, ми не знаємо, які тут карти. Їх не буде просто в грі. І швиденько я нагадаю, що в нас тут буде відбуватися.
Я оцей.
Да, це буде Ілля, тут буду я, і ми будемо грати в дві фази. Ця гра буде відбуватися в дві фази. Перша фаза — це в нас називається фаза розподілу впливу. І ми будемо якісь карти брати собі, якісь, якусь карту віддавати опоненту і якусь карту класти на майбутнє для того, щоб за неї потім поборотися у другій фазі. Це фаза здобуття поваги. І тут у нас буде певний аукціон. Ми будемо боротися за ті карти, які ми будемо викладати в окремий стос в першому, в першій фазі. І все це для чого? Для того, щоб ми могли отримати якомога більше впливу на оцих хлопців, хлопців і дівчат і підвищувати або понижувати їх статус. Ну і відповідно далі ми будемо визначати переможців в залежності від того, хто, хто набере більше,
Балів.
ну тут не балів, тут більше очок, які є там того кольору, він буде забирати відповідно, відповідну верхню, верхній статус того чи іншого чинуші. І таким чином ці статуси в даному випадку і будуть нашими переможними очками.
О, ти вже на мені їх приміряєш?
Так, в принципі, я думаю, що ми вже готові розпочинати, тому можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі і традиційно хочу подякувати всім, хто долучається до підтримки каналу. А також для тих, хто хоче долучитися, в описі до відео будуть посилання, як це зробити. Або Buy Me A Coffee, або банка Монобанки. Все, давайте тепер визначаємося, хто у нас буде перший гравець.
Я.
А, чому ти?
А тому що я.
Тому що ти так хочеш?
Да.
Е, ну, добре, тоді давай. Ти пам'ятаєш, як робити? Тобто ти береш карту, дивишся і приймаєш рішення. Або ти її залишаєш собі, або ти її кладеш на середину столу, тобто фактично віддаєш мені, або кладеш в стос майбутніх, майбутнього аукціону.
Угу. Ну, давай в аукціон.
В аукціон, добре.
Давай.
І тут не можна міняти свою думку.
Забирай.
Це ти мені.
І це мені.
Добре, я відповідно забираю цю карту собі і роблю те саме. Так, нагадаю, що якщо в тебе приходять карти короля, вони одразу мають бути розіграні, тобто вони на, тут не, не зберігаються. Пам'ятаєш?
Ну, а там?
Там можуть бути.
Ну, все тоді.
Мається на увазі, що якщо тобі на руку...
Я тобі підказав.
Я зрозумів, якщо тобі на руку приходить, то відповідно ти маєш ну, їх, їх розіграти. Так, я відправляю в цю карту в стос.
Ага.
Цю карту я забираю, мабуть,
А покажи, яка там підписника.
тобі віддаю. А цю карту я забираю.
А, ну. Ну, капець.
Давай.
Так, і забираю.
Угу.
Пф, туди. Не хочу.
Угу. Ну, цю ти мусиш віддати мені.
Цю я мушу, да.
О, дивіться, у нас перша карта короля, і вона говорить про те, що я маю понизити статус двом різним чинушам.
Ого.
Ну, давайте будемо думати, кого ми будемо в статусі понижати.
Давай когось нехорошого для мене.
Давай оцього ми понизимо. Перший. В нього тепер замість того, що він був головний овочист, тепер він придворний комунар.
Ну, ти це спеціально робиш.
Ну, звісно, я знаю, яку карту я тобі віддав. Звісно, спеціально. Так, і кого другого ми будемо прибирати? Ну, давайте ми оцю жіночку, відкривача дверей, зробимо з неї, зробимо з неї розгортача листів. Отак.
Тобто вона розгортає листи е, кому?
Кому?
Королю? Типу.
Розгортає листи, коли він дочитав або йому дочитали, да?
Так, а я, нагадай, постривай, я заплутався.
Ну мені цікаво.
Я першу карту сюди зіграв, другу карту я сюди.
Да. Я не забирав. Ти зіграв короля.
Я взяв... А, ні, це ти мені сюди поклав короля, да?
А, да.
Це ти клав.
Да.
Все, тепер, тепер мій, мій хід, я правильно розумію?
Да, да.
Тепер мій хід, в мене тільки дві карти, в тебе три. Добре, да, ти поклав останню карту, ти, я, ти мусив її розіграти в цей. Добре. Так, тут ми зробимо наступне. Тут ми зробимо одразу тобі.
Та ну тебе.
Угу. Тут ми сюди і тут ми е, сюди. Вимушені собі забрати цю карту. Давай.
Ага. Ну, це тобі.
Добре.
Це туди.
Угу. Дякую.
Дайте я покажу.
Покажи, да. Я не дивлюся. Так.
Ідеально.
Так, так, так. Хм.
Давай.
Ну, в принципі, добре. На тобі ще одну.
Та ну.
Е, на мені. Е, і сюди. Угу.
Понятно все з тобою.
Угу.
Забираю. Віддаю.
Угу.
Туди.
Добре.
Тепер ти. Давай.
Поїхали.
Да, доволі швидка, тому що колода вже одна треть ми її використали, до речі.
Е, забираю. Е, сюди.
Дякую тобі за горстку монет.
Сюди. Ну, да, да, ціла монетка, да.
Цілих три там.
Одна.
Ну це
Угу. Ну, одна.
три, три, три.
Одна. Давай. Угу.
Е- сюди.
Угу.
Ідеально. Угу.
Забрав. Тобі.
В тебе найкращі карти, я тобі
Мені.
відповідаю.
Сюди. Угу.
Дякую.
Я тобі ще трошки золотішка насипав.
Щедрий.
Угу.
Так, я зараз буду котом, який скидує е- мікрофони.
Угу.
Це сюди.
Угу.
Як ти тасував?
Е, руками.
Перетасуй. Перетасуй.
Це я собі забираю.
Я не можу.
Це я тобі віддаю.
Та ну.
А це я сюди відправляю. Угу.
Дайте якісь хороші, все, я забираю.
Давай, давай, все добре.
На.
Угу. Дякую.
Ідеально.
Е, дякую, дякую, дякую. Далі поїхали. Це я собі забираю. Це я тобі віддаю. Це я сюди віддаю.
Знову горстка монет. Ну капець.
Да, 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 да.
На, забирай.
Угу.
На, забирай. На, забирай.
Угу. Е, забираю.
Я тобі навіть краще, ніж собі забираю. Ну як це так?
Е, даю тобі.
О, вже краще.
Кладу сюди. Ну, то була одна монетка, тепер дві монетки. Ти ж жалієшся, що. <laughs>
Забирай.
Ну, добре.
Забирай. Забирай.
Так, а кого цікаво ти збираєш? Кого цікаво ти збираєш? Хм.
Давайте я покажу підписникам свою колоду, і вони побачать. Ну, не.
Е, давай, я зараз зроблю оцей крок. Е, ось тут у нас теж буде мінус два. Ну, мінус два, мінус один. Тепер замість е, голови нічної варти інспектор катапульт.
Це би просто сфоткати, я тобі кажу.
Я тільки понижую, ти мені оце даєш тільки понижувати.
А ну відвернись.
Давай, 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 покажи.
От дивіться.
Покажи свою колоду.
Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. <laughs> Ой, капець.
Все?
Дам, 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 дам.
Так, тепер е, моя черга.
Дивіться, вже колода майже закінчилась. А що?
Угу.
Да, твоя.
Е, так, що там в мене тут було? Я, я забувся вже, треба подивитися. Добре, беру собі. Е, це я дарую тобі. Е, це я відправляю сюди.
Який ти цей щедрий.
Да, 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 я, да.
Забирай.
Дякую.
Забирай. Забирай.
Так.
Це що, останній хід?
Е, зараз я подумаю, що ми тут будемо робити з тим. Е, я думаю, що я, мабуть, заберу цю карту собі.
Обережно.
Забираю цю карту собі. Це віддаю тобі.
Та.
Це віддаю сюди. Але в мене є отака карта, яку я собі забрав. Нарешті плюсики.
Ага.
Нарешті плюсики.
Та ти сам мені блюзки скидав, я впевнений.
І зараз подивимося, що ми зробимо з тим. Що ми з тим зробимо? Угу. Я двох можу підвищити. Ну, давайте ми повернемо. Е, розгортач листів стає, стає знову відкривачем дверей.
Значить, в тебе ти збираєш синіх і кого ще?
А, звісно. Е, синіх і давай ми кого ще? Ну, на, наприклад, давай ще придворного блазня зробимо.
Ага, понятно.
Да, ми будемо...
Спорим, я тут програв.
Я ж не знаю. В нас тепер став придворний кларнист.
Так, поїхали.
Е, так, е, да, давай, я зіграв цю карту.
Забирай.
Дякую.
Забирай.
Угу.
І. Понятно.
Я забираю.
Ідеальна колода.
Угу. Так, тепер ми маємо перетасувати. У нас настає друга фаза.
А, і тепер, а, що в нас буде відбуватися? Кожен бере в руку особисту колоду. Гравець, який перебуває ліворуч від того, хто в попередній фазі був радником останній, стає першим. Тобто я буду першим гравцем, і ми будемо зараз боротися за оці карти.
А, так, якщо ми хочемо купити золото, тоді нам треба буде купувати...
Кількість карт, да. Ну, ти, ти оголошуєш, давай, оголошує перший той, хто перший гравець, він оголошує свою ставку.
Ні.
Якщо ти перебиваєш, ти забираєш. Якщо не перебиваєш, я забираю. Якщо я не оголошу, одразу пасую, і ти пасуєш, карта скидається.
А найголовніше що?
Що?
В смислі що?
Ну?
А найголовніше те, Ігоре, що звичайні карти ми купуємо за золото, а золото карти ми купуємо за звичайні карти.
А. Е, да.
Ти це не уточнив.
Давай, поїхали. Перша, і це... О, плюс-мінус.
Це за золото, правильно?
Я когось одного підняти, е, да, це за золото. Когось одного підняти, когось одного опустити. Е, ну, давай я одиничку золота ставлю.
Давай двічку.
Двієчку, да. Хм. Тобто я можу підняти до трієчки. А що воно мені дасть? Ну, поки що нічого не дасть. Давай, двієчку віддавай.
На.
Е, двієчка монеточок забирається, і ти одразу маєш його розіграти.
Е, давай понизити, напевно.
Кого?
Стоп. А ну-ка, зачекай. А, ні. Давай понизити синього.
Синього по- по- понизити. Угу.
Підвищити. Фі-фі-фі-фі-фі. Оцього.
Помаранчевого, да?
Да.
Добре.
Все.
Добре. Е, тепер ти.
Ну, я не дістаю. Ух ти.
Угу.
Ну, я два.
Це за золото. Ти два прям?
Я два, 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 два.
Так. Хм. Е, я три монети.
Давай чотири.
Забирай.
Виманив, да?
Угу.
На.
Тепер я. Е, одна монетка.
Пасую.
А я зараз дивлюся, що, можливо, я навіть, е, ну, тобі зарано казати е, пас, а от я можу щось і зробити, да? Так.
Чому це ти сказав ставку?
Я ставлю ставку, я ставлю одиничку. Відповідно, я карту одну скидаю, беру натомість собі золото. Тепер ти.
Ух ти.
Плюс одиничка.
Давай дві монети одразу.
Е, дві монети одразу, да?
Да.
Дві монети одразу.
Ну, добре, давай. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Давай три.
Забирай.
Забираю.
Багатий.
Три монетки, і я хочу підвищити. Знову ж таки, синенького. Хочу підвищити. Чи навіть не синенького. Постривайте. Я, можливо, навіть ось цього хлопця підвищу.
Куди ти його так? Якщо я його заберу, а?
Придворний, ну, значить, я програю. Придворний драматург. Так, все, це ми розіграли. Тепер, тепер я відкриваю, да?
Відкривай.
Угу. Я монету ставлю.
Дві.
Три.
Чотири.
П'ять.
Забирай.
Угу. Не треба давати тобі такого. Так, п'ять, да? Добре. П'ять монеточок, будь ласка. Полетіло. Я забрав.
Нам точно п'ять?
Угу. Перерахуй.
Та ну ладно, все добре.
Давай. А, ти.
Три.
Забирай.
<laughs> Три.
Угу.
Понижаю цього.
Угу. Одна карта.
Дві.
Пум-пурум-пурум-пум-пум-пум-пум. Зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся. Е, так. Ти кажеш дві карти. Забирай.
Окей, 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 окей. Дві карти.
Угу.
Щас один, два, два.
Угу. Угу. Ти віддаєш червоні?
Да.
Ти ж тоді другу не забереш. Ну, два бали не забереш.
Ну тоді віддай мені одну карту.
Ти ж подумай, що в тебе має щось лишитися для того, щоб нижню забрати. Бо перше місце забирає. Так, на тобі двічку.
Дякую.
Е, так.
Відкривай.
А тільки що ж я, мені здається, відкривав.
Ну, значить, відкрити, а я скажу ставку. Нуль.
Ти пасуєш, да?
Ні, шуткую. Один.
Е, забирай.
Угу.
Ну, давай, відкривай.
Так. Синенький. Е, я пас.
Ну, я можу за безплатно забрати?
Ні, тобі.
Ну, одиниця, значить.
Угу. Угу. Кажи.
Е, два.
Два. Е, ну, хай буде три.
Чотири.
Забирай.
Ну, ти виманюєш, виманюєш мене ці гроші.
Звісно.
Капець якийсь.
Так. Це хто тільки що починав?
Ти, а.
Зато ти починав я ставити, да?
Е, ні, ти, я.
Чи ти?
Це ти.
Тепер я, да?
Да.
Е, Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Е, один.
Два.
Забирай. Твоє.
Один.
Одну карту ставиш, да? Е, а я ставлю. А я ставлю цілих е, дві.
Ну, забирай. Тобі так монети потрібні.
Так ти ж всі позабирав. Я забираю.
А оце вже неправда. У мене одні одинички.
Я отак от зроблю. І тепер беру собі монеточку. Так, тепер я.
Чому ти?
Ну, я починаю, тому що ти, ти тоді починав. Е, ну, давай, хай буде, хай буде один.
Два.
Забирай.
Тобі прям такий фіолетовий не потрібен.
Е, тепер ти.
Пас. Хоча ні, давай один.
Один, да? Ну, бери.
Забрав.
Угу. Е, тепер я.
<laughs>
Ну, один.
Ну, типу, ну, пас.
За одиничку забрав. Е, навіть якщо в тебе немає, ти можеш е, е, торгуватися, але якщо так вийде, що тобі потрібно заплатити, а в тебе немає грошей, то я випадкову карту в тебе просто витягаю з твоєї колоди.
З грошей?
Ні-ні, з колоди з твоєї.
А. Ну мені не страшно.
Так. Е, тепер ти.
О.
Угу.
Два.
Одразу дві карти хочеш?
Да, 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 да.
Одразу дві карти, да? Е, ну що ж, там, там небагато залишилось. Ну, добре, забираю за дві карти.
Е, так, тепер я. Пум-пум-пум. Ну, одиничка.
Дві.
М, три.
Чотири.
Ну, бери.
Оцього і фіолетового. А ні, давай зеленого ще.
Так. І зеленого?
Да. Ні, давай фіолетового все ж таки.
Так, фіолетового чи зеленого?
Фіолетового. Фіоле, фіолет. Фіолетового.
Добре. Окей.
Ось такий я.
Добре. Е, тепер ти.
Ти.
Ну, я ж тільки що ставив на нього одиничку, ти поставив двієчку, да, наскільки я пам'ятаю.
Окей.
Потім я трієчку, а ти чотири.
Одиничка.
Так, одиничку.
Один.
Е, ти забирай.
Ну ладно. Зачекай, мені тут треба.
Забирай, забирай, забирай. Е, так, е, тепер я, да?
Ні, я.
Ні-ні-ні, тепер я. Ти, ти тільки що.
Я.
Ти ж, ти ж ставив ставку.
Ти ж сказав. Окей.
Ну, ти ж ставив ставку. Тепер я ставлю ставку.
Скільки?
Я ставлю ставку, що це має бути е, один.
Два. Вона ж тобі не потрібна.
Три.
Чотири.
Забирай.
Да ну тебе.
Тепер ти ставиш ставку.
Один.
А, там невідомо, що за карта. <laughs> А, там невідомо, що за карта. Ладно, два.
Три.
Забирай.
Так ти, ну ти ж сказав, типу, що я можу з тобою,
Ну, да, забирай.
але мені не вистачає карт.
Не вистачає? Значить, ця карта скидається, я випадкову карту в тебе з руки скидаю.
Да. А чому я не забираю ту?
Ти її не можеш купити.
А ти не казав.
Так я ж сказав, що ти можеш мухлювати таким, таким чином, але я скидаю випадкову карту.
В сенсі. Ну тоді забирай її, я не знаю, ну. Це таке собі. Ну ні.
Ну, добре, добре. Я, я тоді за одиничку її забираю.
Да?
Я сказав одиничку, я її тоді забираю за одиничку.
Остання карта. А я тобі показав, яка у мене карта?
Ні.
Окей.
Так, це хто е, має бути? Це ти зараз.
Один.
Е, два.
Щоб вона тобі не дісталась, да? Три.
Забирай. Не можеш?
Ні.
Е, ну, значить, тоді якусь ми випадкову карту звідси оцю.
Синя на три.
Угу.
Окей.
Все. Ми завершили аукціон, і тепер ми маємо підрахувати, в кого е, впливу на якого міністру більше.
Скриваємось. Дивись, яка ідеальна.
Золото мені вже не потрібно.
Дивись, як ідеально. Одиничка, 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 одинички, двічки, одна трічка.
Добре, давайте. Помаранчевий. У мене нуль.
Моє.
А тобі йде верхня, нижня нікому не йде.
Чотири. Юху.
Угу. Ти став головним м'ясником.
Давай фіолетове.
Далі, фіолетова.
Чотири.
В мене а, два.
Моє.
Тобто в тебе верхня, в мене нижня. В тебе голова нічної варти, а в мене гострильник мечів.
Окей. Зелене три. І в тебе три.
Зелене три і е, в мене три. А яким чином діляться е, ці? Е, пум-пурум-пурум. Е, так.
Хто молодший?
Угу. А, в кого цифра е, найменша? В тебе Б, в тебе Б.
У мене І і Б.
А!
Моє?
Да, на жаль, да.
Ух ти, ти дивись.
Одиничку мені. Так, ти в нас хто став? Придворний е, водопровідник, а я інспектор рвів. Так, червоний. Ну, очевидно, що я забираю верхній придворний кларнист, ти забираєш нижній.
Ти. А мені нижній.
Хто там в тебе придворний гортач сторінок? І синенький в мене шість, відповідно, я розгортач листів, а ти забираєш оцього, да.
Синє два. А прибиральник нічного горщика.
Да, і мені здається, що ти переміг.
Ігоре!
В тебе тринадцять, в мене вісім.
А, а як так? А як так?
Ну, ти мене обдурив.
<laughs> У мене одні одинички, двічки, Ігоре.
І що?
Ти все в червоне влив. Навіщо?
Е, ну, не збалансовано було в мене. Стоп!
Ти мені не піддавався? А, значить ти фіолетовий взяв.
Фіолетовий в мене. Стоп, давай подивимося по цим. В мене А є, да, в мене є А, тому ця фіолетова моя. Я, бачиш, не там її поклав.
Окей. Але вона, думаєш, зіграє роль в тебе?
А тепер будемо рахувати. Тепер ми... Е, е, чому в мене дев'ять?
В тебе дев'ять. Порахуй.
Так, е, в мене шість, десять в мене.
В тебе десять. Ну, у мене. У мене одинадцять.
А в тебе? Е, так, п'ять е, плюс шість, одинадцять.
Вісім. Дев'ять, одинадцять.
Ай, да, ну навіть те, що я побачив цю карту в останній момент, вона мене не врятувала.
На одиничку.
А, тебе врятувало те, що в тебе в зелененьких була
Більше.
Була навпаки менше, в тебе була B, а в мене G і H.
Ну,
І, на жаль, да, на жаль, для мене, а на щастя для тебе, тому що інакше ми помінялися місцями, і тоді б я б переміг би. Ну, в принципі, вона грається, мені здається, і на двох теж непогано грається.
да.
Я думав, що буде е, складніше, тому що та, оця історія з драфтом, коли ти одну карту береш собі, одну карту віддаєш супернику, на двох мені здавалося, що вона значно м- гірше має відіграватися. А тут прикольно відіграється, тобто на двох вільно можна грати.
Ти, до речі, якщо б забрав би все ж таки оцю карту, повинно,
Да, я дуже хотів, ти мені не дав жодної, жодної одинички. Я одинички хотів оці забирати, ти мені жодної не дав.
і ти б, ти б виграв би.
Да, я б забрав би ту, ту двієчку і я...
Ти б було б дванадцять, а в мене одинадцять.
Да, да, да.
Але ні.
Ну, добре. Е, насправді ось так е, можна зіграти на двох і, в принципі, дуже непогано. Е, як тобі, як тобі партія?
Да, тобі сподобалось? Мені сподобалось.
Ну, я знаю, що тобі подобається ця гра.
Ага.
Добре. Тоді, хто ще не поставив вподобайку, час ставити вподобайку.
А тобі?
Під... Мені дуже сподобалося. Підписуйтеся на канал, якщо ви цього, не дай Боже, ще не зробили. Залишайте коментарі і побачимося в наступних відео. Пока-пока!
Пока-пока.